Доброго, ми з України. Е, Герой Ескалібура, була така подія, я ще тоді не грав. Герой, можна сказати, старий, але вважаю, що він і досі актуальний. Значить так, Галахад. Е, Самий чесний з рицарів. Клас в нього слідопит, ходок горизонту. Непоганий клас, е, в принципі. Е, Це чогось в мене завжди асоціація з Нюктою. Нюкта, яка може увернутися від ульти, також ходок горизонту. Далі. Сім'я. Сім'я Авалон. Е, е, бонус сім'ї е, додає набір мани і додає шанс кріта. Ну, сім'я класна. Правда, де таких героїв набрати, щоб з такої сім'ї поставити декілька героїв? Не знаю. Але сім'я досить гарна. По-перше, і набір мани, якщо там якийсь середній герой може йому, в принципі, пригодитись. І, ну, кріти — це велика річ. Якщо ви ще воюєте з військами на кріт, там відсоток на відсоток, і воно десь, десь колись критує, і досить часто навіть камінь. Буває таке, що впливає на бій. Десь крітанув камінь, і ви винесли просто-напросто героя суперника. Значить, далі. По статах. Ну, звісно, герой старий, зараз герої набагато з кращими статами, але в цілому сімсот сімдесят п'ять атака, непогана атака, якби вище середнього, досить непогана. Броні сімсот сорок сім, ну теж непогано. Е, якби середнячково, скажімо так. Життя тисяча триста шістдесят дев'ять, ну теж немало, в принципі. Тобто, якщо взяти стати відносно збалансовані, дещо краща, ну там від базової середньої атаки дещо краще. Далі пішли по ультимейту. Швидкість мани висока, це вже добре. Тобто герой заряджається з вісьми камінців, без всяких йому можна не розкручувати його там на швидкість, тому що, ну, розкрутити до семи зарядки, ну так собі можна розкрутити. Ну, кожен грає по-різному, якби я особливо, ну, не бачу, е, скажімо, е, користі. Розкрутити до шести, ну, досить проблематично. Це там, я не знаю, скільки всього потрібно, щоб до шести камінців його розкрутити. А де сім, де вісім камінців, якби особливо ролі не грає. Досить часто буває так, що можна скласти три камінці, потім скласти чотири. Ну, якщо вам потрібно вісім, ви просто рвете собачку, і у вас вісім камінців, і швидкі герої зарядились.
Тому так, значить, пішли далі. Прибирає підсилення у цілі і найближчих ворогів. Він диспелить. Диспелить трьох. Супер. В реаліях зараз сучасної гри, де Кисямбо заполонили багато оборон, ну і не тільки Кисямбо, то ну, якби стандартні герої відійшли взагалі на третій план. Такі герої старіші відходять на другий план. От, а нові герої, ну, в них досить складна ульта. І е, ну, практично немає таких <laughs> героїв, які просто там шкоду якусь наносять. Зазвичай щось накладають, чи на себе, чи на суперників. Ну, от. Тому це досить класно, що він зразу забирає підсилення. Тому що є герої, які там б'ють чи щось роблять, а потім забирають підсилення. Зараз це досі актуально. Тобто знімає всякі бафи, які наклала на себе команда суперника. Далі наносить шкоди двісті двадцять п'ять відсотків цілі і всім найближчим ворогам. Ну, що вам скажу? Ну, ні про що. Я не спорю, ну якби ні про що. двісті двадцять п'ять це, це не шкода, це так, щоб рахувалося. Е, є герої, які там по триста по всіх луплять, чи там під триста луплять. Тобто, е, ну якби шкода така номінальна. От, е, можливо, з його ультою краще він би відхилював на двадцять п'ять відсотків, мабуть, було б краще, був би такий хіл. Ну, е, наносить шкоду, в принципі, атака, герой шотер, швидкий, ну як, не, не зовсім шотер, ну, швидкий герой атакуючий, скажімо так, качати в атаку, можливо, буде він якихось там триста знімати Х П. Е, якщо перед цим пройтися бронерізами якимись, то можливо і, і, і більше. Значить, далі. Розвіює всі негативні ефекти у всіх союзників. Клінер. Тобто це е, о, о, якби два в одному. Він і диспел, і клінер. Це супер. От ось це таких героїв досить мало. От вийшов герой місяця Кахіндо, яка там а-ля хіл, а-ля диспел, а-ля клінер. Ну, в принципі, цей герой швидкий. Кахіндо, мені здається, середня. От, е, тому е, от таке е, в ультимейті зібрання навичок, ну, досить, досить гарне. Далі, всі союзники не Сприймають нові недуги на протязі трьох ходів. Це також досить класно. Пояснюю. Е, ну, давайте не так. Давайте так. Для чого цей герой, де його можна використовувати? Ну, значить, титани. Титани, ну, атака з руки непогана, в принципі, як там дот такий для камінця, можна брати, якщо немає нічого кращого. Ну, не так, що він зовсім не годиться на титана, ну, як дивлячись, який у вас пул героїв, на якихось етапах гри можна його брати, тому що атака з руки в нього, ну, і досі непогана. Е, значить, далі. Е, в якихось подіях, там вежі, якесь містичне ехо, як зараз йде, в принципі, використовувати його можна. Можна використовувати, якщо у вас є бронерізи, стихійні бронерізи, то в принципі непогано. І навіть те, що він б'є однаково по трьох, то це досить добре. Тому що виходить так, багато є таких героїв, ну той самий звичайний Кукулькан, коли він там б'є центрального сильніше, а в двох бокових слабше. А цей герой б'є рівномірно, і це допоможе виносити, наприклад, тих самих босів. Це досить непогано. Якщо у вас якийсь стихійний бронеріз, який б'є плюс-мінус однаково по трьох, то во всякому випадку мобів ви швидко будете проходити з цим героєм. Думаю, що на подіях має він зайти. Тим більше, якщо його на емблеми посадити в атаку, має зайти. Так собі є бачення. Е, і П В П. Е, П В П герой досі актуальний, досі класний. Ну, в захисті є багато, мабуть, кращих героїв. Можливо, той самий Енгус Макок, більше з нього буде толку. Хоча, ну, тут дивитись на зв'язки. Розумієте, є такі герої, от новорічні, да? Е, герої події, ті самі Кани, Джейтоси і так далі, і так далі. В принципі, в принципі, в зв'язку з такими героями може він стояти десь після них. Тому що по, е, ці герої наносять баф, потім дебаф. Десь, якщо цього героя поставити в кінці, щоб він заряджався після отаких специфічних героїв, то може він і зайти. Знову ж таки, дивитись, який там вибір героїв. Да, я не спорю, є набагато кращі герої для оборони, але в принципі може десь в якійсь обороні місце своє знайти.
І атака. От в атаці, в атаці цей герой, е, я вважаю, актуальний зараз, як і рік, і як два тому, коли він вийшов, я не знаю. Е, чому? Тому що він, по-перше, диспелить, по-друге, він не дає е, накладувати якісь недуги на вашу команду. Там вже в залежності, проти якого центру ви йдете, е, е, якщо ви йдете проти всяких дібуків, кан, ви, якщо встигаєте його зарядити до ульти цих героїв, все. Е, герої ваші е, якби не бояться ніякої кани. Знову ж таки, він швидкий, це не Кесямбо. Да, понятно, що якщо зарядити Кесямбо і проти ульти там кани і перенаправити це, то це, звісно, круче, але ти попробуй зарядити того Кесямбо. А цього героя зарядити, ну, не так проблематично. Знову ж таки, якийсь дібук, я так розумію, арахна і так далі. Тобто в П В П, в нападі цей герой однозначно зайде і гарно зайде. Тому, підсумовуючи все вище сказане, поставлю я йому оціночку десять, це така п'ятірка з мінусом. Е, можливо, зі мною хтось не погодиться, що це е, ну, багато як для такого застарілого героя. Але, як на мене, ну, герой актуальний. Хто піймав, рекомендую вкачувати, дивитись по вашому вибору героїв. Ну, е, якби призначення його все-таки атакуючий герой. Тобто емблемами, я думаю, що він вартий емблем, емблемами його я б вкачував би в атаку. Е, ну, повторюсь, якщо у вас є якісь герої, які в зв'язці з ним можуть бути і немає достойних альтернатив там зелених героїв, то можна його і там в броню, в життя прокачати, е, щоб поставити в команду захисту. Дякую за увагу.